Доброго всім дня! Я Дячук Іванна, вихованка Кельменецького дитячого юнацького центру. Напередодні новорічних свят буде проведено обласний конкурс юних дизайнерів. Я покажу, як створювала для дизайну інтер'єру новорічну композицію в колбі. Для того, щоб зробити композицію, мені потрібна тканина, пластилін, червоні нитки, фоаміран, дерев'яна паличка, капрон, голка, нитка, солома, вата, гілки ялинки та дерева, колба, клей-пістолет, ножниці, прикраси для ялинки. Тіло дітей я роблю з вати та капрону. Шила основу для ляльки, а далі шию одяг. Отже, я відрізала тканину, щоб одягнути ляльок. Для цього мені потрібно зшити штани, юбку, сорочки, жупани, шапку та хустку. Те саме робимо з іншою лялькою. Фоаміраном вирізуємо вісім трикутників і приклеюємо до зубочистки. Всі виготовлені елементи складаємо в колбу.
Здоров'я, витримки, взаєморозуміння, радості і хороших подій вам в новому році. Нехай цей рік дарує тільки найкраще. З Новим роком та Різдвом Христовим!